Міжряддя гарбуза фрезою по кукурузі. Вже остатки. Поле зроблене. Там, де була кукуруза, зацепив фрезу, перефрезував. Десь щось трохи прощолкав з маркером. Прийшлось скинути по два ножі з кожної сторони. Такі сходи. Такі сходи гарбуза. Нормально, трохи тормознула погода. Холод. Холод тормознув. <clears throat> Тепер сапку в руки і вперед. Тут обробляв культиватором. Ну, хоч і погода і тормознула, но вроде би як набирає своє. Трохи підкормив.
Трохи подкормив мочовиною, дав сходу в передку. Наче трохи покрасивів. Покрасивів. Де повистрибував, де ще тільки тільки лізе. Чи недавно повилазив. Грішу на те, що, мабуть, глибоко я трохи його загнав сівалкою. Ну, а так, вроде бы нормально. Кой-де є, бачу, вон пробіли. Ну то таке насіння було. Купляв, свого не хватило, купляв, проращував. Получається, з 19 штук зійшло 13. Ну, значить, така його схоженість. Ну, наверное, рекомендую все-таки иметь своє насіння. Бо не один я, так це що мене терпимо, а у людей вообще схоженість майже нульова. Буває, спорили, спорили з продавцем. Хіба ж їх переспориш? Давай розказувати, яка їх хороша лабораторія, які в їх все хороше, тільки це то страдає обыкновенный селянин через їхні лабораторії і всю ерунду. Ну, оце таке. Могло бути краще, ну маємо те, що маємо. Ті, що пазній сіялись, арбузи, ті, мені кажеться, переженуть і цих. Гарно повистрибували. Побачимо, як воно далі буде, ну, довольно красивіше. За ці. <clears throat> По турці. Оказується, турка не любить холоду. Даже не заморозків, а холоду. Схоженість була довольно непогана. Во 95%. Но, як проращував, но в землі холодний. Із землі, короче, холодної вона не піднялась ні один росток. Погнила вместе із росточком уже. Із коренцем. Всю пересадив, посадив українку. Турки не було семену. Так що на следующий год буде мені наука. Посадити треба довольно теплу землю. Ну, якось так.
На цьому відео, наверное, все. Фреза, як завжди, знов виручила. Ох, зниму ще відео, буде час. Зниму відео по фрезі. Обзор, плюси, мінуси, затрати. Все ніяк немає времени. Ну а так, до нових відео. Всім удачі, всім пока.